Ми продовжимо нашу розповідь про зміну в медичній галузі міста. Сьогоднішній матеріал про центр первинної медико-санітарної допомоги номер шість, що по вулиці п'ятдесятиріччя Перемоги. Раніше тут обслуговувалось населення від Київської до залізничного вокзалу та від Червоноармійської до вулиці Островського. Зараз цю територію поділили між собою два центри. Подробиці у сюжеті Оксани Святенко.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер шість створено на базі колишньої дорослої поліклініки номер три. Після реформування частина людей, які тут обслуговувались, перейшли до центру номер п'ять, колишньої другої дитячої поліклініки. Натомість сюди приєднали дітей.
Межа наша між центром номер п'ять і номер шість проходить тепер по вулиці Коцюбинського. І наш район діяльності – це вулиця Київська, Червоноармійська, Коцюбинського і Привокзальна. А та частина нашого району відійшла вже в центр номер п'ять. Ми віддали майже двадцять тисяч дорослого населення. У нас залишилося на сьогоднішній час двадцять дев'ять тисяч дорослого населення. І нам було передано на медичне обслуговування сім тисяч діток від нуля до вісімнадцяти років. Також з нами ще закріплено район Хутір Шевченка, де ведуть прийом два лікаря. Дорослий лікар на сьогоднішній день, дільничний терапевт, і дитячий лікар, дільничний педіатр.
На першому поверсі дорослих приймають сімейні лікарі. Зараз їх три. Ще вісім навчаються на курсах. Дітей приймають на другому поверсі в окремому блоці.
Ми зараз вимушені були вже з третього січня всі наші зусилля направити на створення умов для наших діток. Тому що, що там гріха таїти, ми не працювали з ними, не мали такої відповідної бази. І не вміли ще й працювати. Значить, ми всі медпрацівники навчилися і в наших сусідів в центрі, теперішньому номер п'ять, і в дитячу обласну лікарню ми направляли для того, щоб освоїти методики і обстежувати все-таки дітей у нас. Зробити відповідні кабінети для цих діток. Ну, навіть таке, що там, допустимо, в кожному кабінеті має бути вага, має бути ростомір, має бути пеленальний столик. <laughs> Перше, це з чим ми столкнулися, звісно, що ми цього не мали. І було дуже багато звернень з приводу того, що от перевели дітей, а ніякі умови там для них не створені. То сьогодні хочу сказати, що ми майже всі ті умови, які необхідні для дітей, у нас є.
У центрі зберігся фізіотерапевтичний кабінет та денний стаціонар. Також є лабораторія, в якій можна зробити усі необхідні аналізи. Здачу крові для дорослих і для дітей проводять окремо.
Крім того, в нас ще є залишені абсолютно без змін вся наша база діагностична, це і функціональна діагностика, де і Е К Г, і пневмотахометрія, і спірографія комп'ютерна, це рентгенологічна діагностика, рентген-кабінет, цифровий флюороапарат, це УЗІ-діагностика, Ми маємо апарат У З Д, може, не дуже сучасний, але як для наших умов він достатній.
З вузьких спеціалістів у центрі залишились дитячий і дорослий окуліст та невропатолог, а також дорослий хірург і травматолог.
Якщо в нас в одному кабінеті ведуть прийом як дорослий лор і дитячий лор, дорослий окуліст, дитячий окуліст, дорослий невролог і дорослий дитячий невропатолог, то ми вже так склали графік, що от сьогодні в першу зміну тільки дитячі фахівці. Тому що все-таки, ну, такої немає необхідності і можливості кожному лікарю давати окремий кабінет. Таким чином, сьогодні, наприклад, зранку працюють тільки дитячі фахівці. Тому, відповідно, приходять і мами з дітьми. Другу зміну працюють дорослі лікарі, приходять дорослі, вже діток все-таки немає.
Для того, щоб у коридорах не збирались черги, ведуться листки самозапису. Кожна людина може записатись на прийом до свого лікаря в зручний для неї день та час. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.